Днями до львівських колег лікарні швидкої допомоги завітав один з провідних аргентинських нейрохірургів Петро Лилик, професор клініки медуніверситету Буенос-Айреса, українець за походженням. Скористався можливістю презентувати останні свої розробки у галузі ендоваскулярної нейрохірургії.
Україна має традицію про то. І я знаю, що тут у Львові також ту техніку вони дуже добре вживають. Так що я не тільки прийшов сюди показувати те, що ми робимо, я би хотів трохи також навчитися тут, що вони роблять.
Щороку інсульт стається у приблизно 120 тисяч українців, з них у 5% випадків внаслідок розриву аневризми, розширеної судини головного мозку. Таким хворим допоможе саме ендоваскулярна операція. Одним з перших розпочав робити такі найновітніші втручання Петро Лилик.
Він є, так би сказати, розробником міні-інвазивних операцій, коли без втручання практично на голові, через судину на нозі, через артерію на нозі вводяться спеціальні катетери, які підводять туди до мозку, до тієї аневризми, і її виключають. І людина стає практично здоровою. Людина, яка могла стати інвалідом, могла померти.
Пан Лилик є одним з лідерів ендоваскулярної нейрохірургії в світі. Всі нові методики тестуються на базі деяких клінік, в тому числі його. Інтернет дозволяє консультувати пацієнтів на віддалі. Пан Лилик пропонує активну підтримку для стажування лікарів.
До львівських колег професор Лилик приїхав, побувавши напередодні у Києві. Представив лікарям свої новітні методики операцій, які планують незабаром, зокрема, впроваджувати і у Львові.
Це кутюр'є в нейрохірургії. Є певна методика операції, яка ще на базі нашої лікарні не проводиться, на жаль. Тобто у нас одна, по-моєму, така була. Це є то, чим вони зараз займаються, це найновіше, що тільки може бути, це буквально бренд, ну, там, 2011-2012 року. Ми вже знаємо про них, ми вже готові їх проводити, значить, я думаю, що ми їх почнемо проводити.
Щороку у лікарні швидкої медичної допомоги нейрохірурги проводять ендоваскулярним методом понад 100 операцій. Потреба, кажуть медики, приблизно удвічі більша, адже через відсутність повної діагностичної бази у районних лікарнях звертаються по допомогу вже коли відбуваються проблеми із судинами головного мозку. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, НТА Новини.